Так, моє прізвище Хомин Олекса Юрович, <clears throat> тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народився в селі Ворохта, де й проживаю сьогодні. В сорок п'ятому році вивезли маму в, у Печору. Батька судили на десять років, відбував в Мордовії.
А чого, чому вивезли маму і судили батька в сорок п'ятому? За що?
Ну та чому? Та тому суд, суд, судили маму за те, що брат мій і сестра були в УПА на той час.
А брати, як, як брата звали і сестру?
Василь. Брат Хомин Василь по кличці Хоробрий. Загинув у сорок шостому році. О, в селі Микуличин, присілок Копчин.
А як загинув?
Ну, загинув, попали в засаду до, до москалів. Москалі перейшли і ніхто не бачив їх, зайшли в хату, і в хаті, розумієте, сиділи, а ті надійшли на то. От. І вони, цих було тільки два. Два чоловіка, то й УПА.
УПА. Два з УПА.
Проходили туди.
Угу. А він похований де?
Похований. Похований був там на місці загибелі, вони ще тоді в той час трупів не забирали. Пізніше вже забирали трупів, хоронили, розумієте, невідомо де. От, похоронений був на місці, а в сорок, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році пере, перезахоронені були, ексгумація там була на місці, от, і перезахоронений захоронений в Ворохті. Там два, дві могили є
На кладовищі?
на кладовищі.
Центральному, не?
Так, там дві, дві могили є якраз стрільців УПА.
А сестру як доля сталася?
От, а сестра також пішла, бо чоловік пішов. УПА і сестра пішла. Я залишився один, але вже після того, як в сорок п'ятому році маму вивезли, і я тоді вдалося мені втекти, що мене не зловили. От, І то. Ну і не було вже куди дітись. Так по правді не було вже. Я залишився один. І брат прийшов, забрав мене в, <clears throat> в УПА, взяли зброю скільки, ну там, щоб я мав зброю. І ми залишились там, на зимівлю. Зимівлю був зроблений, зроблена криївка була. Ну, в той час
А де це, яке село, який район?
тут в Ворохтянських лісах, недалеко такого хутора Лаби, далеко тоді, в той час, в сорок п'ятому році, не давалось зробити далеко, розумієте, криївки, бо продукти не було як доставити. Бо всі перехворіли на тиф. І після тифу, розумієте, всі були ослаблені. Не могли далі. І криївки поробили близько села, щоб можна було.
А ця Криївка зараз є біля хутора Лаби?
Не, нема, ні, нема, то все загнило, розумієте, то все.
Збереглась?
От.
Ну, а ви б місце знайшли?
А там місце я знаю, то чого би не знав, то знаю місце.
А там зараз що, провалля чи як?
Ні, там ліс.
Ліс?
Ліс, то то був ліс, ну ж там був ліс молодняк, а потім то виробили тепер.
Ну, Криївка була в камені чи в чому?
Криївка була вкопана в землі, але на той час ще, розумієте, досить примітивні криївки були.
В землі. Угу.
То ще не, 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 не думали, що настільки будуть, розумієте, більшовики шукати. От, так і що була частина, розумієте, на поверхні, частина в землі. Так що якщо близько прийти було, то можна було її виявити. Але не, не, не сподівалися, що большевики підуть так лісами.
Це в сорок п'ятому, так?
Це в сорок п'ятому році. Бо до сорок п'ятого року то квартирували по хатах. По, о, а вже в сорок п'ятому році вже неможливо було. Це вже більше освоїли большевики терени. От, і вже прийшлось робити криївки. Так.
Ну, а з сестрою як от ви почали за сестру говорити? Як доля склалася сестри?
Так, сестрі доля склалася як. Тоді на, на криївку, розумієте, вели Ну, зрадник, ну, зрадник, жінка була, розумієте, вона не знала точно, де Криївка, але знала терен той, в якому приблизно місці. От. Її переоділи в одежу, в шинелю і шапку. І вона одну криївку вона ви, викрила, то вдалося, розумієте, раніше їм вийти з криївки. От вони знайшли порожню криївку. І вони, вона вела на цю криївку, але що тут вона не знала точно місце де. І якраз у той час, розумієте, провідник Остап вийшов і мій брат, вийшли, розумієте, з криївки на то і почули голос нижче криївки, вже недалеко криївки. Іді! Вони в криївку і сказали, розумієте, що, що облавники недалеко тут. Ну і прийшлось тікати. Звідти, ну це сніги. Це було тринадцятого, тринадцятого е, березня, тринадцятого березня сорок шостого року. І ми пішли в Микуличин, там знали, розумієте, зв'язки. От, а ті, там була боївка Шугая, далека боївка Шугая. І ми пішли туди. Але прийшлось, розумієте, йти по продукти. От, і прислали тих хлопців там місцевих двох. І прислали цих двох брата і, і швагра. От. То ці набрали продуктів і йшли, розумієте, в Криївку. Йшли туди, де вже Криївки не було, то вже було просто зроблений такий балаган з гілків, з, з гілок. О. А брат попав якраз, розумієте, на то. Ну, попали ці два. То тому вдалося під, ну, втече, а це а брат, розумієте, сказав уже швагрові, що каже, я вже не зможу втече. О. Ну і захопили, розділи, розумієте, до, до біля розділи, лишили, то потім там захоронили на той час. Важко було на все. От, ну і що?
Потім, що Криївку цю не викрили. Ми повернулися сюди.
Ну це і сестра ваша була, да? І брат, і сестра.
Так.
Ви втрьох були, да?
Так.
Мгм. І скільки у вас було чоловік?
Ні, то, то не тільки втрьох, бо ще були родичі його, то було вісім чоловік там.
Вісім.
От був провідник з жінкою
Провідник. Е...
Остап, це провідник боївки.
Мгм.
Я не знаю його прізвище, бо то ніх, ніхто не, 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 не казав прізвище. Знали тільки по псевдо. Ну, псевдо Остап був. Ну і коли повернулися звідти, розумієте, цей провідник каже, каже, за великі жертви, розумієте, з одної родини. Можливо, щоб ти пішов, легалізувався. Не здався, а легалізувався так, як то.
Така з сестрою що стало?
А сестра лише залишилася, сестра так.
Там. Мгм. Так а вона жива потім залишилась?
Ну, то вона була жива до сорок дев'ятого року, в сорок дев'ятому році погинула.
Загинула, да?
Так.
А як загинула?
Ой, як загинула, то дуже, дуже, розумієте. Не можу я навіть вам розказати, розумієте, що то було. От. Цей комендант боївки, Грім псевдо, фамілія Кульбік, почав, розумієте, домагатися із сестри. Вона сказала чоловіку, получився скандал. От, і з чоловіком я зустрівся, з цим швагром, зустрілися, і він каже, буде, буде весняна відправа, будуть провідники більші. Я порушу цю справу. І порушу справу так, що вони пропали.
З чоловіком?
Так, пропали би двоє. Ну, то, ну він був, він був від, від уродження бандит. У тридцятих роках, розумієте, служила в них дівчина. Ну і то нанімали тоді на рік. За рік, розумієте, рік відслужили, відробили там на тім господарстві. То тоді виплачував господар. Виплачував, що там вони погодилися раніше ще. І це він думав, що, що батько, розумієте, від, розплатився з цією дівчиною.
От, і він цю дівчину вбив. А грошей не було, бо батько ще не дав їй.
Це Грім оцей, да? Бан...
Оцей Грім.
Бандит був.
Потім він переховувався на Закарпаттю. От. Ну, а так як батько був досить багатий, підкупив, і він так прижився, розумієте, але в крові він був бандюга. І так йому довірили, розумієте, що... От, а потім вони попали на провокацію і їх вибили. Вистрілилися там ще три чоловіка останні.
І Гріма теж, да?
Так.
Угу. Ну а ваша доля тоді як? Значить, вам сказали легалізуватися, так?
Так. Я прийшов додому, розумієте, от, зброю залишив там, все. Прийшов до діда.
До рідного, да?
Тут, тут жив дід. Прийшов до діда і сказали, ніхто не питає за тобою, ніхто не шукає, ніхто нічого не то.
Ну а у вас вже як, хата була, але не було в хаті нікого, ні батьків, да, ні матері.
Ні, та, ну та то не, не, не було, бо їх вивезло, тут дід жив.
Угу.
От. Батька судили, маму вивезли в Печору. Тоді вже, от. Ну і я лишився в діда. І хтось підглядів, розумієте, і на ту, ту ніч, першу ніч, гарнізон вже прийшов.
Це який, який місяць, який рік?
Ну це було, ну це було, де, ну це був, напевно, квітень. Напевно, вже квітень був. Так, квітень. сорок шостий рік. От. І мене, розумієте, забирають. Забирають на гарнізон. Починають бити, розумієте.
Гарнізон в Ворохті стояв?
Ну, то він стояв тут, де було, де там почта була внизу, а наверху, розумієте, був гарнізон той стояв. От, і де ти був, що тут, починають, розумієте, але <laughs> такі дають питання, що я бачу, що це вони не в курсі справи, вони нічого не знають. Я кажу, де я був там у діда, там нічого тут. Що то його били добре, розумієте, той, цей капітан каже, я прийду к тебе через дві неділі. Я не знаю чого, що це було за срок. От, а його через два дні, чи через три дні вбили. І вже ніхто не приходив. Я так помаленьку та й прижився, та й пішов на роботу.
От, бо провідник сказав, каже, ти там більше зробиш для нас, чим тут. От. Ну, та й займався, розвідку давав і всяку, та й, та й зустрічі, та й...
Зв'язок був у вас з Остапом?
А, та зв'язок був до кінця.
А Остап, як доля його склалася?
А Остапа я не знаю, він як пішов, розумієте, у то. Тоді, в сорок шостому році, весною, звідси пішов, от, ту в сторону Космача, ну там провід був, та, і я не знаю, розумієте, що з ним сталося. Він з жінкою був. Жінку зловили, і з жінкою я зустрівся у дев'ятдесятому році.
В дев'яностому, не?
Так, вона, її зловили, розумієте, вона була суджена на десять років, відбула і прийшла додому. От я знав раніше, набагато раніше я знав, що вона є, що вона приїхала.
Ну, сюди?
Але я не при...
Де вона жила?
в Микуличині.
А як псевдо її?
Ой, я забув вже псевдо її. Щось таке.
Так а у вас як, ви казали, розвідку передавали, а через кого передавали, як Остапа не було, командира?
А, та був другий командир.
Хто?
Був е, карпатський командир. Він родом з Татарова, це був діючий чоловік такий, але
Тут, на місці, а?
на місці. Так, то було друге.
Як псевдо його був?
І псевдокарпатський його.
Карпатський?
Так. А фамілія Дійчук. Дійчук Іван. От, а цей був до... Ну, він був два рази ранений. Раз був ранений, розумієте, там у Магурі, на тій горі. Хтось сам продав, що вони мали прийти тою стежкою. І там засіли, розумієте, большевики засіли, зробили засідку. То стежка йшла тут молодим лісом. От. Ну і якраз йшов, на, на, на їх було трьох, проходило. Залізняк, Швадір Ворон і, і цей Карпатський провідник. То першим йшов, розумієте, Залізняк Проболовський. От Володимир. І так, що одночасно цей порівнявся, Проболовський порівнявся з цим офіцером, А Карпатський порівнявся з солдатом. От офіцер, розумієш, з пістолета, ну, це майже впритул. От, здай, стой. А,
Із засідки, да?
так.
Із-за дерева.
Ну вони думали, що це оцього, розумієте, що цей, цей, то і остальних вистрілять. Підійдуть, бо, бо це йде наперед. А цей відразу був хлопець такий <laughs> тренований, та відразу впав перед нього, цей вистріл поверх нього. Якраз у цей момент, розумієте, це одночасно робиться. Цей провідник порівнявся з, з солдатом. От, цей з винтовку був. Цей висунув, розумієте, цей побачив, висунув, розумієте, і провідник автомат мав в руках ніс автомат. Підняв автомат, а цей вистрілив йому в руку. Автомат випав. Випав цей автомат, і вони то час чехословацький був автомат, зріжок збоку, так, то тільки у чехів таке було автомат. От. Вони беруть цей автомат, йдуть в сторону Вороненки, забирають чоловіка з хати, який працював на желізній дорозі. Забирають цього чоловіка, розумієте, убивають його
Це,
і чіпають автомат.
це росіяни чи хто?
Ну так, то, то, опергрупа, чекісти.
Mm.
І чіпають йому цей автомат. Автомат видно, що, роб, що робочий. От. І на підводу і привозять, бо їм давали премію, за кожного вбитого діставали премію ці краснопогонники, які на облавах тих були тут. Ну і все, і цього, цього чоловіка кажуть, що як же, він був день на роботі, він на желізній дорозі робив. Був.
Так а що сталося із провідником, якого ранили в руку?
А провідник, провідник також, розумієте, втік.
Його арештували чи що? Утік?
Так, його не, не, не зловили. От, та й вилікувався, розумієте, та й то. Пізніше другий раз.
А ви як, як оце дізналися про це? Вас же там не було, так?
Ну, та я знав, що, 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 що робилося, то я все знав.
Угу. Тобто ви, ви з ним мали спілкування, да?
Я мав з ним, так, з Карпатським я мав,
Карп, з Карпатським, так? А як ви, ну, зустрічалися чи записки передавали?
зустрічалися.
Записки не передавали, ні?
Передавали записки, це був мертвий зв'язок.
А яким чином, через кого, де, як?
Ні. Мертвий зв'язок, розумієте, ви не, не, цього не розумієте слова. Це десь домовлено десь, розумієте, лишати.
Ну так.
О, це мертвий зв'язок. Десь лишали, розумієте, ми домовилися, де, де я, де я, де, де він лишав, де я лишав, розумієте.
Так а де?
Оцим користувалися, але зустрічалися дуже.
Так а де ви домовлялися? Ну, в лісі чи де? В камнях.
В лісі домовлялися, та тільки.
За- Записки в лісі залишали?
Да.